Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні будемо малювати Людопса. Не забувайте підписатись на канал, якщо ви ще не підписані, а також коментуйте та ставте лайки. І почнемо малювати. Кладіть ваш аркуш паперу вертикально, беріть чорний фломастер і почнемо малювати з голови. У верхній частині аркушу малюємо напівколо. У Людопса голова собаки, а тіло людини. Тож спочатку малюємо цю мордашку, тепер від цієї частинки малюємо горизонтальну лінію. Дугоподібною ось так нам треба з'єднати намальовані лінії. Я починаю з цієї сторони, тепер тут і плавно об'єдную. Тут на кінчику маленьким колом малюємо носик, залишаємо маленький білий відблиск, а сам носик розмальовуємо чорним. В нього такі досить кумедні очі, це просто дві рисочки, одна тут, а друга трошечки більша ось тут. Далі ротик, знаходимо тут серединку, відступаємо ще нижче і звідси намалюємо ось таку ж лінію, вздовж нижче намальованої, вище малюємо такий ротик. Над ротиком на мордашці малюємо такі цяточки. Намалюємо на голові кашкет, відмічаємо місця, де він буде починатись, і тепер малюємо невелику лінію вгору і з іншого боку. Зверху об'єднуємо ці лінії. На кашкеті є козирок, тож малюємо від нього невелику горизонтальну і трошки вище ще одна лінія. На кашкеті є знак, малюємо напівколо, а тепер такий зігзаг. Має вийти три гострих кінчики. Відступаємо трошки вниз від кашкета і малюємо вушка. Одне вушко і трошки нижче таке ж саме, але більше за розміром. І малюємо поліцейську форму. Для цього орієнтуємось на цю частину кашкета, ведемо умовну лінію вниз, ставимо крапочку. З іншого боку будемо орієнтуватись на око, або навіть між оком і головою ось тут, ставимо також крапочку. І малюємо одну вертикальну лінію, трошки на розширення, з іншого боку таку ж саму. Закінчуємо лінії на одному рівні і з'єднуємо їх тепер горизонтальною.
І на одязі малюємо такий самий знак, як і на кашкеті. Але тут він вже більший за розміром, також напівколо і зігзагоподібна лінія. У нижній частині голови малюємо п'ять рисочок, на рівній відстані вони. І малюємо руки. Вони будуть ось так зігнуті в локтях. Від цієї частинки малюємо під нахилом лінію. Тепер повертаємо в інший бік, малюємо її не до кінця. Тепер трохи нижче лінія, теж не до кінця. Повертається лінія і з'єднуємо. І сама рука. Один, два, три. І така ж рука з іншого боку, але вже не у цьому куточку, як тут, а трошки відступаємо. Малюємо теж лінію під нахилом, повертаємо до тулуба. Відстань, яку ми тут робили, з іншого боку така ж сама відстань, можна ще ось так перевірити. Лінія. Тепер вона повертає і з'єднуємо. І ця лінія намальована під нахилом. І така ж рука один, два, три. Перейдемо до малювання ніг, знаходимо знизу серединку, від неї відступаємо трошки в лівий бік, відмічаємо, так само в правий бік. Тепер тут і малюємо вертикальну лінію вниз. Тепер тут лінія, ця лінія довша за цю трошки. І взуття у вигляді овалу, але з внутрішньої сторони тут овал вужчий, а з іншого боку він розширюється. І так само друга ніжка. Малюємо вниз лінію до того ж рівня, що й перша. Тепер тут лінія, ця трохи коротша. І овальне взуття. Малюнок намалювали, будемо його тепер розмальовувати. Для цього я використовую маркери. Якщо у вас немає маркерів, беріть те, що є, наприклад, кольорові олівці або фломастери.
І Людопес готовий. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.